Сейчас буде інфа для тих, хто проявляється в блозі, робить якісь дії, а результат не такий, як хочеться, або дуже мінімальний. Слухайте, інсайт, який вчора мені прийшов. Чую, по вулиці їздить машина. Купуємо горіхи, пір'я, акумулятори, радіатори, щось там, ще якісь там старі зварювальні апарати. І оце на повторі, на повторі купуємо горіхи пір'я, купуємо горіхи пір'я. І мені приходить інсайт. Думаю, бляха, люди, щоб заробляти гроші, це їхня робота. Вони їздять цілими днями по вулицях, там, по селах, і все на повторі одне й те саме роблять, одне й те саме роблять. Купуємо горіхи пір'я, купуємо горіхи пір'я. І я думаю, є люди, які заморюються вести блог, тому що надоїдає, монотонність, там рілси, пости, там сторіси, заклики якісь там, доносити цінність, надоїло, чого ми, я постійно должна доносити цінності, що я там амбасадор з карми, що я допомагаю налагоджувати стосунки через карму, бо карма – це все. І гроші, і бізнес, і здоров'я, і стосунки. Чого я должна постійно людям розказувати, що там е, треба в карму вивчати, бо це через карму можна створити гроші, там все. Якщо в когось таке приходить, що типу, блядь, мені надоїло, просто подумайте, що це просто наша рутина, це просто наша робота. Якщо ми вирішили проявлятись у блозі, там таролог, астролог, нумеролог, там кармолог, будь-яка ніша, там наставник із чогось, то ми постійно робимо одні ті самі, блін, дії. Ми виходимо в блог і розказуємо, купуємо горіхи, пір'я, акумулятори, радіатори, понімаєте? А ми, ми розказуємо тільки своє. От кому сейчас інсайт, напишіть, пожалуйста, тут в коментарях, що ви сейчас поняли. Для мене це був просто інсайт на мільйон. І тепер кожного разу, якщо мені вдруг захочеться там понить, що ай, бля, надоїло мені розказувати одне й те саме, просто згадати, що це моя рутина. Я вибрала цей шлях. Це так само, як касір на касі в А Т Б сидить і цілими днями пік, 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 пакетик надо, готівка чи карта, пік, пік, пакетик надо, готівка чи карта. Це ж те саме. Вибор людини бути касіром і робити одні й ті самі дійства. У нас, тих, хто веде свої блоги, теж є одні й ті самі дійства. Писати рілси, пости, сторіси, доносити цінності, чому саме наш продукт вирішує вашу якусь проблему. От і все. Поділіться в коментарях, кому зараз стало цінним те, що я поняла.